Вранці сьомого жовтня палестинські бойовики із терористичного угрупування ХАМАС розпочали війну проти Ізраїля, назвавши її «Повінь Аль-Акса». Спочатку на Ізраїль полетіли тисячі ракет, а згодом бойовики почали пробиватися на південь країни морем, сушею і повітрям. Терористи з дельтапланів розстрілювали абсолютно усіх цивільних і військових, до яких могли добратися. У перший же день нападу загинули сотні мирних. Точно так само сотні взяли у полон. Усіх захоплених вивезли у сектор Гази. Чи живі вони? Це велике питання. Ми здійснили цей напад через тривалу блокаду Ізраїлем Гази, окупацію палестинських земель і ймовірні злочини проти мусульман, включно із оскверненням мечеті Аль-Акси в Єрусалимі. Те, що ви щойно почули, це офіційне пояснення про атаку від самих терористів. Але нас цікавить не причина, а сам факт, бо це наймасштабніший і найсмертоносніший напад на ізраїльську територію за десятиліття. Наприклад, журналісти Блумберга написали, що це найбільший провал ізраїльської розвідки за останні п'ятдесят років. У США в додачу заявили, що нічого не знали про те, що терористи готують напад на союзника. Але тут не все так просто, бо ж журналісти ей бі сі News із посиланням на свої джерела повідомили, що розвідка Пентагону знала про підготовку до нападу і навіть мала достатньо часу, щоб попередити ізраїльтян. Це абсолютно безпрецедентно, щоб терористична організація мала спроможність або засоби для здійснення скоординованих одночасних нападів з повітря, моря та землі. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео я розкажу вам про терористичне угрупування ХАМАС. Хто вони такі і чому взагалі з'явилися? За що борються і чого вимагають бойовики Хамасу? Як із невеличкого угрупування вони перетворилися на одного із найпотужніших гравців у регіоні? Де вони беруть гроші? Хто їх підтримує? І до чого може призвести чергове протистояння палестинців та ізраїльтян? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Ви чудові, і завдяки вашій підтримці канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи Монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. А зараз важливе оголошення. Ви вже прекрасно знаєте, що на передову потрібні автомобілі. Завжди і бажано якомога більше, адже такий транспорт, на жаль, багато не живе. Зараз я хочу попросити вас долучитися до проєкту «Герой Кар», які організовують масштабний збір одразу на тисячу автівок для наших сил оборони. Для цього потрібно двісті сорок мільйонів гривень. Що важливо, команда фонду має тридцятирічну експертизу на автомобільному ринку. Це дозволяє купувати вживані авто хорошої якості. І переважно це такі авто, як Ford еф двісті п'ятдесят, Ford триста п'ятдесят та інші. А що дуже важливо, Герой Кар працює з командуванням Зе Ес У та з офіційними запитами від військових. Збір уже стартував і сто п'ятдесят авто уже передали нашим військовим, а це шістдесят військових частин. Саме пікапи дозволяють нашим військовим робити роботу якісно. Вони підходять для найрізноманітніших завдань, починаючи від евакуації поранених і закінчуючи роботою штурмових підрозділів. Посилання на Герой Кар, а також на форму для вашого донату я залишу в описі до цього відео. Тож долучайтеся і допоможіть їм закрити амбітну мету в одну тисячу автівок для наших сил оборони. А поки ви побігли донатити, я розкажу вам історію. Цю розповідь я почну із першої палестинської інтифади – великого повстання палестинських арабів, яке почалося у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Масштабні мітинги, сутички з ізраїльтянами та внутрішні розбірки забрали життя трохи більше двох тисяч людей. А взагалі причина тих повстань – це було оголошення боротьби проти ізраїльської окупації територій, взятих під контроль за результатами шестиденної війни. І хоч більшість тих земель Ізраїль повернув в обмін на мир, радикально налаштованих палестинців це уже ніяк не хвилювало. Датою завершення першої інтифади можна вважати вересень тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, коли Ізраїль з одного боку та О В П, Організація визволення Палестини з іншого, підписали мирний договір. Такі собі угоди в Осло, які мали би стати підґрунтям до появи палестинської держави поряд з Ізраїлем. Як ми прекрасно бачимо сьогодні, цього не сталося. А не вийшло, зокрема, із тієї причини, що цьому завадили різноманітні терористичні організації та угрупування. Вони не хотіли співіснувати з ізраїльтянами від слова взагалі. Зрештою, це внутрішнє протистояння призвело до розколу в палестинському русі. Існувала собі О В П на чолі з Ясіром Арафатом. Вони хоч і були радикалами, але на домовленості з Ізраїлем ішли. І от під час інтифади з'являється ХАМАС, який відкрито говорить про те, що не визнає існування Ізраїля як держави, на відміну від О В П. ХАМАС, хоч не визнавав державності свого сусіда, але приймав палестинську державу на кордонах тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Такий от дивний парадокс. Недостатньо мати державу на західному березі річки Йордан і в Газі. Найкраще рішення – дозволити усім – християнам, євреям і мусульманам – жити в Палестині, в ісламській державі. А що робити із тими, хто не хоче приймати такого сценарію? Відповідь максимально проста – знищити. І це стало причиною, чому ХАМАС не лише почали стрімко розвиватися, а й стали політичною партією. Бо ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, незадовго після початку першої палестинської інтифади, світ уже попереджали про те, що знищити радикальні рухи і терористичні організації одним махом просто неможливо. Більше того, сама спроба може призвести до того, що відчиняться двері ще більшого насильства, тому замість масштабних протистоянь треба шукати інші варіанти. Коли консенсус недостатній, фундаменталісти можуть перемогти. Якщо найближчим часом не відбудеться історичних змін, усе зрушиться у бік ще більшого насильства. Тоді уже радикали матимуть перевагу. Ця перевага називається сектор Гази.
Ця, здавалось би, маленька крапочка на карті ховає у собі величезну силу, яка не завжди має добрі наміри. Це невеличка територія, яка має сорок один кілометр у довжину і всього десять завширшки. Вона розташована між Ізраїлем, Єгиптом і Середземним морем. Взагалі, спочатку сектор Газа був окупований Єгиптом. Ізраїль захопив його під час війни тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Разом із Газою до Ізраїля приєдналися ще Західний берег, Східний Єрусалим, Голанські висоти і так далі. Частину цих територій євреї повернули, просто вийшли звідти в односторонньому порядку в обмін на мир. І сектор Гази не виключення, але про це трохи згодом. Загалом у Газі сьогодні живуть понад два мільйони людей. І щільність населення тут одна із найвищих у світі. За даними ООН, більше половини населення Гази, або сімдесят п'ять відсотків, це зареєстровані біженці. У цифрах це один і сім мільйона. Понад п'ятсот тисяч із них живуть у восьми переповнених таборах, які розкидані по усій території сектора. Це якщо супер коротко. І от в Газі у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році з'являється ХАМАС. Це відгалуження єгипетської організації «Брати-мусульмани». Їхня ідеологія першопочатково стояла на трьох китах, якщо можна так сказати. Релігія, благодійність, як би дивно це не звучало, і боротьба з Ізраїлем. Хоча першими ворогами Хамасу були внутрішні палестинці, до прикладу Ясір Арафат і партія Фатх. Про це теж згодом поговоримо. Керував цим всім ділом один із ключових засновників, духовний лідер, шейх Ахмед Ясин. Його погляди були безкомпромісними, а відповідно його прибічників також. В установчому статуті Хамасу чітко вказано, що угрупування віддане знищенню держави Ізраїль. Збройне насильство – це частина їхньої боротьби. Бойове крило Хамасу створене за моделлю федаїнів, палестинських збройних груп, які виникли у п'ятдесятих роках після створення Ізраїля. Але з однією великою відмінністю. Ті старі збройні групи не були терористами, а ці більш ніж цілком. І це визнаний і абсолютно доконаний факт. А у дев'яносто третьому році, коли Ізраїль і О В П підписали угоди в Осло, то ХАМАС взагалі вдався до тактики використання смертників. І перші атаки на Ізраїль саме таким способом реєструються у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Якщо у вас уже виникло питання, чому вони були так проти, то пояснення цьому дуже просте. Терористи не хотіли, щоб О В П, яка на той момент вважала себе єдиним законним представником палестинського народу, ішла на будь-які мирні угоди з євреями. Простими словами, ХАМАС вважав, що О В П діє занадто м'яко, а відповідно терористи почнуть свою боротьбу, максимально просту і зрозумілу – знищення Ізраїля, який вони вважають коренем усіх проблем палестинського народу. Перед тим, як ми продовжимо говорити далі, є до вас прохання про допомогу для сімдесят дев'ятої бригади. Збираємо зараз хлопцям і дівчатам на позашляховик Ель двісті. Загалом це триста десять тисяч гривень, але частину коштів вони вже зібрали, тож залишилося трохи менше двохсот п'ятдесяти. Ми з вами вже купували їм авто, купували велетенський коптер, а тепер їм знову треба допомога. Тому закликаю вас долучитися до збору в описі За посиланням. Наперед дякую і продовжимо говорити про ХАМАС. Тепер про те, що взагалі відбувається в Газі. Якщо вам цікаво подивитися на сучасні події та перебіг війни, то дуже раджу подивитися відео на каналі Нотевський. Там якраз вийшов гарний розбір сучасного протистояння. Ну і загалом можете підписатися на канал Сашка, бо відео регулярні і завжди цікаві. А тут ще він постарався і зібрав ключові події в один відос. Око тішиться. Тому посилання на відео я залишу теж в описі, обов'язково перегляньте його, як матимете час. Бо зараз ми говоримо виключно про ХАМАС і не зачіпаємо інші питання. Отож, фактично, ХАМАС закріпив свою владу у секторі Гази у дві тисячі п'ятому році, відколи Ізраїль вивів звідти свої війська і ліквідував поселення. І от з цього моменту починаються пригоди ХАМАСу на цій території. Бо уже наступного року вони отримали більшість у законодавчих органах і навіть сформували свій уряд. Переламним став саме дві тисячі сьомий рік, після періоду смертоносної анархії в Газі, після перемоги на виборах дві тисячі шостого року кандидати, яких підтримували ХАМАС, прийшли до влади. Терористам також вдалося силою захопити владу у прибережному анклаві. В Ізраїлі побоялися, що така радикально налаштована влада збиратиме ресурси і сили для того, щоб вдарити по країні, а зрештою досягти своєї терористичної мети – знищення сусіда. Цього ж ніхто не приховував. ХАМАС і його прихильники відкрито декларували свої наміри. Тому Ізраїль пішов на наступний крок – блокада сектора Гази. Євреї обмежили пересування людей та товарів на територію Гази та з неї. На думку тодішнього уряду, це було правильне рішення, яке не дозволило Хамасу займатися розробкою зброї. Зрештою, спрацювало чи ні, це вже ми можемо судити сьогодні, аналізуючи події сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Що стало явним і вирішальним у короткостроковій перспективі, це зруйнована економіка Гази. А ще шквал звинувачень у тому, що Ізраїль використав тактику колективного покарання. Якщо ви давно підписані на канал і стежили за випусками про картелі та кримінальні групи, то знаєте, що поява таких організацій – це наслідок бідності і безвиході. А тому рано чи пізно простий народ обирає або страждати від зловмисників, або стати їхньою частиною. І сектор Гази – це не виключення. В жодному разі не кажу, що усі палестинці – це і є ХАМАС, однак чимала кількість їх підтримує. Статистичні дані я назву в кінці цього випуску. Зараз продовжимо про ХАМАС у Газі. Перше і найголовніше, що вони зробили, побороли практично усіх своїх політичних опонентів. Йдеться про О В П і ФАТХ. ХАМАС запустив масштабну дезінформаційну кампанію про те, що обидва рухи і партії стали корумпованими і практично нічого не дали для палестинського народу. Це, зрештою, призвело до розколу в палестинському русі за незалежність. А коли Хамасу вдалося закріпитися у секторі Газа вже остаточно, вони створили свою судову систему і авторитарні інститути. І це стало великою проблемою, бо ХАМАС – це не лише про партію чи про її бойове крило. Це ще й про поліцію, мережу інформаторів, освітні заклади, служби безпеки і так далі. Вони впливають на усі сфери життя палестинців. І якщо когось зі звичайних громадян підозрюють у співпраці з Ізраїлем, Це беззаперечна страта. Теоретично, ХАМАС керує відповідно до основного закону Палестини, заснованого на шаріаті. Однак на ділі вони більш жорстокі. Під час перших років правління ХАМАС пильно стежив за тим, як одягаються жінки, а також запроваджував правила гендерної сегрегації. Бойовики ХАМАС активно стежать за ЗМІ, соціальними мережами, придушують політичну опозицію та неурядові організації, і допомагає їм у цьому дійсно ідеально вибудована структура. У них безліч керівних органів, які виконують політичні, соціальні, культурні і військові функції. Головний керуючий апарат називається Політбюро, і його знищення просто неможливе, бо це уряд, який діє в еміграції. Нижче стоять різні комітети, які теж безпосередньо відповідають за життя під керівництвом Хамасу. Наприклад, під Політбюро є додатковий уряд та спеціальна комісія, яка визначає керівний склад того самого Політбюро. А там навіть офіційно невідома кількість членів, тобто ліквідацією когось одного усе не обмежиться. Є окремо два уряди, які працюють на західному березі та в секторі Гази, а також Міністерство у справах ув'язнених і комісія, що відповідає за зв'язки з діаспорами по світу. А ще нижче вже регіональні політики, сили безпеки, суди і пішло-поїхало. Це дуже заплутана структура, яку неможливо викорінити, ліквідувавши когось одного, навіть якщо йдеться про керівника. Наприклад, за даними Council on Foreign Relations, частина керівників Хамасу зараз перебувають у Катарі, а ще частина в Ірані і в Туреччині. Один з керівників Хамасу, який відповідав за повсякденні справи, звати його Ях'я Сінвар, взагалі відсидів в ізраїльській в'язниці двадцять два роки за організацію викрадення, а потім і вбивства двох ізраїльських солдатів. Але його і ще трохи більше тисячі палестинців випустили у дві тисячі одинадцятому році в обмін на одного ізраїльського солдата, який потрапив до Хамасу в полон. Десятки країн визнали Хамас терористичною організацією, однак деякі використовують це виключно до військового крила. ООН тим часом не визнала ні партію, ні військове крило терористичними угрупуваннями, адже окрім бойової роботи ХАМАС також надає людям у Газі соціальні послуги, йдеться про освіту та медичне обслуговування. Виникає питання, якщо США разом із найбільшими економіками світу визнають ХАМАС терористами, то як вони отримують фінансування і мають змогу виготовляти зброю? Є хибна думка про те, що ХАМАС просто крав гроші від ООН, які та дає на фінансування О В П і на розвиток палестинців у регіоні. Але це неправда. Наприклад, The Guardian пише, що ХАМАС, як бойове крило, так і партія, та й усі їхні структури, відрізані від офіційної допомоги, яку надає ООН, США і Європейський Союз. Їхні фінансові надходження поповнюються за рахунок палестинських емігрантів та приватних донорів у Перській затоці. А ще багато накидають авторитарні режими, які перебувають в опозиції до США. Раніше допомогу реєстрували і від ісламських благодійних організацій. Однак зараз цього не фіксується, бо Штати у такому випадку просто заморожують рахунки абсолютно всіх організацій, які вирішили чи вирішать насипати Хамасу грошенят. А от чого вони заблокувати не можуть, То це криптовалюту. Перед вторгненням сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього, як уже відомо, ХАМАС збирав пожертви саме у крипті. Ну і дуже багато вирішує блокада сектора Гази. І здійснює її ж не лише Ізраїль, а й Єгипет. Ще у дві тисячі шостому та дві тисячі сьомому роках обидві держави перекрили сектору Гази кордони. Понад два мільйони палестинців живуть там закриті і виключно на міжнародній допомозі. ХАМАС, звичайно ж, знайшов способи, як на цьому заробити. Протягом багатьох років після початку блокади ХАМАС збирав дохід, оподатковуючи товари, які переміщувалися через складну мережу тунелів, які обходили єгипетський перехід до Гази. Це принесло на територію основні продукти харчування, ліки та дешевий газ для виготовлення електроенергії, а разом із цим будматеріали, гроші та зброю. Блокада фактично стала для Хамасу способом заробітку, бо, наприклад, у дві тисячі тринадцятому році до влади у Єгипті прийшов вороже налаштований до Хамасу президент Абдель Фатах Ас-Сісі. Єгипетська армія закрила більшість тунелів, що порушували її територію, і почали на Синайському півострові антитерористичну кампанію. Лише у дві тисячі вісімнадцятому році Єгипет дозволив ввозити деякі комерційні товари у сектор Гази. Але ХАМАС і цим скористався. Станом на дві тисячі двадцять перший рік бойовики заробляли понад дванадцять мільйонів доларів на місяць від податків на єгипетські товари, імпортовані до Гази. Теоретично, у вас уже могло з'явитися запитання, а чому Єгипет блокує сектор Гази? Виходить, вони воюють проти своїх же? І виглядає дійсно так, але Єгипет взагалі розглядає ХАМАС як продовження братів-мусульман, ворожої до себе організації. Щоб ви розуміли, то навіть Ясір Арафат говорив про те, що ХАМАС – це не представники палестинського народу, це проєкт ізраїльських спецслужб, який існує виключно для дискредитації палестинців. Та звичайно, що ми про це ніколи не дізнаємося, принаймні не найближчим часом. Сьогодні Іран є одним із найбільших благодійників для Хамасу. Він надає кошти, озброєння і забезпечує навчання. Щороку сам лише ХАМАС отримує від Ірану близько ста мільйонів доларів. А з дві тисячі другого року, відколи до влади у Туреччині прийшов Реджеп Таїп Ердоган, Анкара неодноразово наполягала на тому, що підтримує ХАМАС. Політично. Турецьке агентство співробітництва та координації взагалі дуже часто критикують у міжнародних колах за сприяння тероризму через допомогу Хамасу. Ну і Росія. За даними наших розвідників, Кремль неодноразово передавав Хамасу озброєння. Частина з цього – це трофейна стрілецька зброя, яку палестинські терористи використовували у боротьбі проти армії оборони Ізраїля. Ну а російські політики неодноразово зустрічалися із лідерами бойовиків для обговорення співпраці. Востаннє у вересні дві тисячі двадцять другого року, уже під час повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни. І чомусь ні в кого це не викликало занепокоєння, окрім посольства України в Ізраїлі. А загалом ХАМАС – це лише частинка регіонального альянсу, до якого входить Іран, Сирія, Ліванська Хезболла та ще кілька терористичних організацій. Ісламський джихад – це друге за величиною збройне угрупування у регіоні. Вони часто об'єднуються з ХАМАС для протистояння ізраїльським військовим. Вони є найважливішим членом спільного оперативного центру, який координує діяльність між різними збройними групами в Газі.
Точних цифр немає, але, до прикладу, ізраїльтяни говорять, що бойовики Хамасу можуть налічувати до сорока тисяч живої сили. У них є машини, пускові установки, ракети, які літають на двісті п'ятдесят п'ять кілометрів, малі човни, дрони і навіть бойові водолази. А що взагалі найстрашніше, ХАМАС постійно змінюється і адаптується до того, що відбувається у світі. Якщо раніше вони кричали про смерть Ізраїлю, але розуміли, що не можуть цього досягти, то у дві тисячі сімнадцятому році дещо пом'якшили свої вимоги. Політичний документ Хамасу, який з'явився у тому ж таки дві тисячі сімнадцятому році, декларував наступне. Визнання Ізраїля як держави все ще немає, але ХАМАС погоджується на створення тимчасової палестинської держави у Газі, на західному березі річки Йордан і у східному Єрусалимі. Це вони говорять про так звані лінії тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. У тому документі також йшлося про те, що ХАМАС бореться не з євреями, а з окупаційними сіоністськими агресорами. В Ізраїлі заявили, що ХАМАС таким чином намагається просто обдурити світ. На сам кінець трошки про статистику. У червні дві тисячі двадцять третього року Палестинський центр політики та опитування провів власне дослідження. Опитування показало, що на президентських виборах більше половини палестинців у Газі і на західному березі річки Йордан проголосували би за кандидата від Хамасу, а не за чинного президента палестинської автономії Махмуда Аббаса. І, до речі, Махмуд Аббас відклав президентські вибори лише з тієї причини, що боїться програти їх саме кандидату від ХАМАС. А це означає, що у випадку перемоги ця терористична організація ще більше вкоріниться у сектор Гази та й на інших територіях зокрема. Ну і трохи про західний берег річки Йордан. Палестинці невпинно продовжують говорити, що поки ХАМАС собі ставав на ноги, ізраїльський уряд продовжував укріплювати ізраїльське поселення на цій території, незважаючи на спротив Палестини. Лідери Хамасу кажуть, що ізраїльські репресії проти бойовиків на західному березі річки Йордан, продовження будівництва поселень, які міжнародна спільнота вважає незаконними, тисячі в'язнів у ізраїльських в'язницях, а також триваюча блокада Гази підштовхнули їх до нападу. Так, вам не почулося, саме репресії проти бойовиків. Це не помилка, це терористи реально сказали, що вони засуджують репресії проти терористів. І їх уже не спинити, бо ця дезінформаційна машина несеться із шаленою швидкістю. Більше того, вони не визнають, що під час вторгнення на територію Ізраїля сьомого числа повбивали цивільне населення. ХАМАС нападав лише на поселенців, які проживали на території незаконних поселень. Це наші законні цілі. Потрібно розрізняти поселенців і цивільних. Ми навмисно не цілимо по цивільних. Ми оголосили, що поселенці є частиною окупації та частиною Збройних сил Ізраїля. Вони не цивільні. Ну, але винищення дітей і відрізання голови – це так собі цілі. Неможливо назвати таких жертв частиною Збройних сил Ізраїля. Дикуни, вони завжди будуть дикунами. Але проблема у тому, що їх не побореш шляхом насильства. Терористичні групи ніколи не зникають, бо тероризм – це найстаріша форма насильства. І це вже доведено терористичними угруповуваннями в Ірані, Іраку, Афганістані і так далі. Західні аналітики взагалі вважають, що бомбардування сектора Гази може спровокувати значну атаку на Ізраїль з боку Хезболи.
А це вже потягне за собою залучення до війни і інших терористичних груп. Але забігати наперед не будемо. Це вже покаже час. Я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.